Привіт! В цьому відео хочу поговорити про спеціальність приладобудування. Для чого взагалі вона треба і які вона задачі виконує. Спеціальність призначена для того, щоб навчити людину бачити прилад, так як він збудований, зрозуміти ідею, для чого він треба, і зрозуміти його основні складові. Більше хочу розповісти про інженерну складову самого приладу. Уявіть собі, що у нас є задача, що нам треба якийсь прилад, який може автоматизовувати якісь процеси. Ну, от, до прикладу, у нас є миша. Для чого вона взагалі треба? Для того, щоб можна було на комп'ютері користуватися курсором, переміщати курсор, відкривати папки, перетягувати об'єкти, виконувати якісь дії. Це якби інтерфейс комунікації з комп'ютером. Що складається миша? Миша складається з корпусу, миша складається з плати, і миша складається е, там, з якогось програмного забезпечення, яке вміє спілкуватися з комп'ютером. Навіть ця миша у нас є безпровідною, тобто в неї є Bluetooth, в неї є мікроконтролер, і до неї можна підключатися. От самий простий ідеальний спосіб, як зрозуміти, що таке прилад. У неї є акумулятор. Ми зразу розуміємо, що миша буде споживати якусь енергію, і треба це все закладати. Або, до прикладу, у нас є ось такі от навушники. Навушники у нас, знову ж таки, умовно кажучи, без кабелів. Ця версія у нас іде з кабелів, з кабелями, але без конкретного під'єднання. І що ми маємо? Що навушники в нас мають видавати звук, вони е, мають під'єднуватися е, без кабелів до приладу, який буде цей звук видавати, тобто через Bluetooth, і він має мати якийсь акумулятор. Це вже є прилад. Або, до прикладу, у нас е, є такий міні-комп'ютер е, на Linux, і е, йому треба оброблювати якусь там інформацію, він має софт, він має якусь плату, тобто hardware частину, він має коробочку, щоб гарно виглядати. Якщо ми залишимо тільки одну плату, це вже не зовсім, не зовсім є прилад, це виглядає наче як незавершена його частинка. От. Тому приладобудування є, на мою думку, дуже важливим, дуже важливою складовою інженерії через те, що Е, загально показується, е, з чого складається прилад, які його складові. Це якби переваги цієї спеціальності через те, що є і недоліки. А недоліки які? Враховуючи те, що спеціальність дуже широко показує, як взагалі воно влаштовано, важко охопити всю глибину. Тобто в кожній частинці цього приладу там три де-моделі, hardware частини, там де у нас плати, схемотехніка, електроніка, от, і софт. І дуже важко йти в глибину. Тобто переваги в тому, що ми бачимо дуже широко, а недоліки в тому, що ми бачимо не зовсім глибоко, наскільки це можна охопити через те, що це все час, ресурс, знання і досвід. Проте, чим цікава ця спеціальність? Я, як інженер, який вивчився на спеціальності приладобудування, хочу сказати, що це дуже цікаво, коли ти бачиш всю картину одразу. І ти можеш зробити е, якийсь невеликий прилад від початку до кінця. Тобто у нас є якась ідея, е, ми робимо якісь вимоги до цього приладу, що він е, має вміти там певні, е, певні властивості, щоб у нього були певні функції, ми, і ми робимо якийсь макет з вимог. А що далі? Ми думаємо, а як же ж ми його будемо поміщати в коробку? А для того, щоб нам визначити коробку, нам треба зрозуміти, а які складові частини в нас будуть. І ми проходимося по вимогах. І в результаті в нас е, складові частинки набігають, ми беремо це все, скомпоновуємо. Тобто, якщо взяти окремо мишу, да, у нас є окрема батарейка, у нас є окрема плата, у нас є окрема коробочка. Але є компоновка, є розуміння, а для чого ця миша? Що в неї специфічна форма, що в неї там колесо через те, що нам треба вікна прокручувати. Можна було і без колеса зробити, можна було і одну кнопку поставити. Але е, у нас є певні вимоги. І ці вимоги впливають і на е, зовнішній вигляд, і на функціональні складові, і е, user experience design, коли ми розуміємо, що можна і без кабелю обійтися, можна сюди батарейку вставити. І хто робить цей прилад? Е, загалом е, в такі, е, в такі прилади вкладається дуже великий е, масив людиногодин, дуже багато людей долучаються насправді до цього всього. Але е, можна так само і самому це робити. Просто взяти дуже вузьку якусь частинку і її пропрацювати від початку до кінця. І цим є і круто. Через те, що можна е, весь ланцюжок пробігти е, цього приладу і відчути складність і складові цього всього. В результаті що ми маємо? Що ми бачимо дуже широко, як зроблений прилад. Ми бачимо окремо його складові.
Недоліки те, що ми не можемо зразу піти в глибину кожної е, з галузей, скажімо так. От. Але ми можемо вибирати. У нас є як мінімум три складові: це hardware, software і три D, і ми можемо рухатися в цих трьох областях, і що я скажу, дуже круто. Е, найвище е, досягнення — це коли ви знаєте всі три складові, і ви можете повноцінно бачити і ширину, і глибину цього всього. Вмієте і е, хардварну частину робити, і софтварну, і коробочку зробити, і у вас в результаті утворюється якийсь дуже е, там, специфічний маленький прилад, але зроблений вами. Ви розумієте, як він працює, і ви бачите всю картину. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, лайкайте. До наступних зустрічей. Па-па.